Доброго дня, шановні присутні, доброго дня, шановні колеги. Мені дуже подобається сьогоднішній хід нашої дискусії, тому що це фактично є продовженням результатів дослідження, яке ми презентували тут в Укрінформі шістнадцятого січня. І якщо ви пам'ятаєте, ми досліджували міграційну політику країн для того, щоб зробити певні висновки, що ж буде корисно для України вже в найближчому, найближчим часом. І е, прийшли до висновку, що поряд із міграційними процесами, продовжуючи думку Елли Марленівни, нам дійсно треба змінювати економічну модель. І та концепція поствоєнного відновлення України, яка має бути побудована в своїй основі, повинна містити кардинальне зростання продуктивності праці. На фоні погіршення демографічної ситуації у нас просто немає іншого шляху. І досвід таких країн, як Литва, як Польща, як Швеція, говорить нам про те, що саме за рахунок продуктивності праці можна не лише втримати стан соціально-економічної системи, але й забезпечити передумови розвитку країни. Так от, центральним напрямком забезпечення такого розвитку дійсно виступає продуктивність праці. Продуктивність праці треба розглядати як важель економічного зростання в короткостроковому, середньостроковому і довгостроковому періоді стосовно запровадження конкретних важелів щодо забезпечення економічного піднесення в державі. Ці важелі треба запускати одночасно, але результати вони дадуть саме спочатку, трохи віддаленіше і в стратегічній перспективі. Так от, найперше, що нам треба зробити, це запустити мультиплікатор через дію малого і середнього бізнесу і всіляку підтримку саме цього напрямку. Якщо ми подивимося з вами на досвід економічних лідерів світових Сполучених Штатів, Німеччини, Франції, то ви побачите, що частка малого бізнесу у В В П щонайменше становить п'ятдесят відсотків, а у Сполучених Штатах взагалі вісімдесят відсотків. Це дійсно запускає економічні наслідки позитивні для країни, які стосуються зростання кількості робочих місць, які стосуються зростання рівня добробуту. Для цього з боку держави потрібно лише два напрямки а, конкретних дій. Щодо зміни кредитної політики, щодо фінансування малого і середнього бізнесу, зокрема його прямої підтримки. Якщо ви пригадаєте кредитну політику розвинутих країн в період найбільшої світової фінансово-економічної кризи, то для реального сектору економіки вартість кредитних ресурсів була близькою до нуля. Ну, вони ж не альтруїсти, вони прекрасно розуміють, що це дозволить втримати ринок праці і не допустити тих страшних наслідків, які відбулись би в іншому випадку. По-друге, це, безумовно, фіскальна система, яка має бути абсолютно комфортною для малого і середнього бізнесу, тому що ми прекрасно розуміємо, що вести подвійну бухгалтерію собі дорожче, як то кажуть, для будь-якого підприємця. То давайте для нього зробимо легальні умови діяльності комфортними і усунемо цю систему подвійних стандартів.
По-друге, середньостроковий період – це, безумовно, промисловість. І тут логіка теж достатньо проста, тому що кожне робоче місце в промисловості, воно створює вісім-десять робочих місць в дотичних галузях і таким чином дійсно стабілізує наш, нашу економічну систему в державі. І якщо говорити про формування конкурентних переваг України, то промисловість одне із центральних місць в цьому займає. Далі, якщо ми будемо говорити про стратегічну перспективу, отут ми повертаємось до науки і до освіти, оскільки саме це в будь-якій державі формує стратегічні перспективи розвитку. І якщо ми знову звернемось до досвіду країн постійної імміграції, це Сполучені Штати, це Канада, це Австралія, це Нова Зеландія, і також до цього додамо досвід Німеччини і Франції, то ми побачимо, що саме висококваліфікована міграція – це преференційний сегмент, якому надається всіляка підтримка з боку приймаючих країн. І для того, щоб Україна, по-перше, не втратила свою кваліфіковану робочу силу, а по-друге, для себе забезпечила умови рівноправного входження в систему міжнародного поділу праці, для цього нам потрібно розвивати ці е, системоутворюючі базисні, можливо, навіть безпекові моменти для нашої держави. Дякую за увагу.